Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Нарешті дійшла я зняти відео про гортензії в горщиках чи в кашпо, хто як називає. Ну, в мене точно горщики тут майже все. Ось і мої такі спостереження, роздуми, який в мене досвід. Ну, досвід в мене не надто довгий, це лише перший рік я так висадила. Бо минулоріч я всі висадила в відкритий ґрунт, а цього року я вже купляла і деякі висаджувала відкритий ґрунт, а більшість все-таки я висаджувала в горщики. Чому я так вирішила взагалі? Сама початкова моя така задумка висаджування відкритий горщик, в горщик, в контейнер, кашпо, була така, що я зможу їх легко, зможу їм легко забезпечити затінення. Ось, бо все-таки в відкритому ґрунті в мене не раз вони мелькають, і в різних трояндових відео часом попадають, і конкретно про гортензії відео. Вони, видно, що там, ну, ці патики такі, агроволокно на них висить, тобто воно не додає декоративності такої гарного вигляду загальному такому, якби, загальній оглядовості квітника, трояндарі і так далі. А в горщиках все-таки легше знайти місце, де є тінь, посунути. Тим більше я постійно є при тих квітах своїх біля двору. Ось. І я думаю, спробую. Це таке перше було, щоб легко затінити. Другий такий в мене момент був, що я хотіла мати деяку частину гортензій в горщиках, щоб я собі, от зараз я сіла, наприклад, на крісло, чи не перший раз відео, коли я щось знімаю і сижу. Не себе, а на якусь картинку. Та в мене в кадрі я сижу. І ось я так вирішила, що я можу собі сісти десь і поставити горщик гортензії, яка квітне. Так, чи на терасі я працюю, чи біля тераси, чи десь навіть тут. От я собі знайшла під сосною місце, сіла і поставила біля себе гортензії, роздивляюся їх, так. Чи каву п'ю, насолоджуюсь, чи щось там читаю і часом погляд відвожу. Тобто, щоб в мене була така рухлива краса, яку я зможу десь біля себе поставити і не зафіксувати її назавжди, там той горщик, ні, носити. Десь я там сіла, десь там, десь там. Так і от накупила я горщиків, накупила гортензій поступово, не відразу, а потрішечку то дві, то три, то ще, то ще. І так зібралося немало, небагато, але вже там, ну, пора зупинятись, та я дійду до цього.
І ось посадила та й ростуть, ростуть, квітнуть. Деякі прекрасно, деякі так не дуже прекрасно, але ростуть, але ж зав'язують суцвіття. Деякі, звісно, з суцвіттями я вже купляла, бо все-таки гортензія, закрита коренева система, її цілий там рік не рік, але цілий сезон точно продають, як мінімум, хоча, можна сказати, рік, бо оця краса, яка в кадрі, це Proven Winners серія, дуже в нас, я так бачу, поширена, популярна. Чи вона популярна, бо вона мінус 25, наскільки я пам'ятаю, пише, витримує. І це є зараз Blackberry, ні. Дивіться, мала запам'ятати і от не запам'ятала. Напишу назву. Blackberry Muffin, ніби так. Ось і цю Blackberry Muffin, до чого я вела, що це я її купила в грудні. Мені так здається, що в грудні це я купила її. Ось, звісно, закрита коренева, отак. Тому що посадила, милувалася, вони собі росли і квітли, деякі квітли, деякі нарощували, і всі подавали гарний потенціал, показували. Тобто видно було, що буде з них діло, зі всіх. Але в певний момент я їх обробляла, так, я їх совала, як я казала, по тіні. Ну, <clears throat> в мене так місце щодо затінення саме тих, що в горщику. Ось ця конкретно вона стоїть тут сосна, сосна, троянди трішечки, і вона, в принципі, отримує сонце в певну частину дня, але все одно воно таке, ну, короткотривале і не таке цілком весь кущ, так? Тобто вона має багато, багато, багато тривалого так періоду, чи тривалий період, коли є затінення. Але оцю спеку, яка є зараз 30 знов градусів прийшла, вона, ну, дуже <laughs> така похилена, вся, квіточки прив'ялі. Тобто тут я поливаю все, і я соломою замульчувала, намагалася високо замульчувати, щоб і горщик потрапив ну, межи солому, і там лавандовий кущ її ніби огортає з іншої сторони, щоб не перегрівався горщик. Але то дуже тепле, гаряче повітря, відповідно, вона не витримує, вона в'яне і потім відновлюється. От зранку вона прекрасна. Ось, інші ж горщики в мене були так, вздовж хати, північна стіна, тому там дуже велика частина дня затінення, таке глухе фактично затінення. Єдине, що там нема такого, що там дуже близько якісь ще інші загорожі, і там, знаєте, що аж мох росте. Ні, такого нема, нема перезволоження там занадтого, нема охолодження такого сильного, тобто там спокійно гуляє вітер, там є вільний простір, просто північна сторона.
І, відповідно, теж частину дня зі сходу, коли сонце сходить, потрапляє на них, потім десь, не знаю, з таких спекотних, мабуть, з 10, пів одинадцята вже затінення, і потім після обіду, навіть ближче до заходу, там година, мабуть, 15, 16, 17, може пізніше, знов на них сонце. Тобто вони не є повністю в глухій тіні цілісінький день, цілісінький світловий день. Ні. Ось, і росли, росли, росли. І потім в певний момент вони почали показувати ознаки борошнистої роси. Саме ті, що в горщиках, саме ті, що там. Бо оця єдина, вона в мене тут. А може вона просто надто чи надзвичайно витривала, це може бути ще теж такий варіант. Вона неймовірно виглядає по листю, розкішна, прекрасна, суцвіття нарощує. А ті інші я потім підійду, і то буде шок-контент, і я переживаю, щоб від мене не відписалися масово. Люди не перестали дивитися за такий вигляд квітів, який показує <clears throat> в мене там в горщиках, але з іншої сторони, може, в когось теж є таке. Ну, тобто, та, хтось теж зіткнувся з такою проблемою, що от гортензії в горщиках, чи не знаю, інші якісь квіти в горщиках, вони так себе показують, і ви думаєте, що ось тільки вас так. Ні, в мене теж таке є, що вони так зовсім-зовсім виглядають недекоративно і досить-досить так, ну, неприємно. Мається на увазі, що я ж очікувала, що в мене вони будуть гарно рости, розвиватися, квітнути, наростати, а отримала поки що я не те. І от що я собі думаю, так, бо я ж їх обробляла біо, які є засоби, зараз згадую, йодоцид точно був і є далі, фітоспорин, точно триходермін, точно оця лінійка «Зелений гай», там я всіх не назву, але там є, ні, не «Зелений гай», «Зелена планета», зараз, «Зелений гай» — це добриво, «Зелена планета», мабуть, там. Чи «Жива земля», «Жива земля», ой, скільки тих назв, я вже все, бо є місця, магазини, де купляємо, є <laughs> добрива, все-таки «Жива земля». Там. Там є ціла лінійка від грибкових, є ціла лінійка від всіляких комах, і також є всілякі, можна придбати, наприклад, Черкаси біозахист цього року я не купляла. Я купляю якраз «Жива земля», в мене є вся та серія. І фітоспорин в мене постійно є, триходермін постійно є, ну і слимак просто рудий повзе, мене відволік величезний. Ну і там йодоцид, на який я покладаю дуже великі надії, саме з борошнистої роси. Я їх от бризкала, бризкала, частенько пробризкувала. Тут ще треба дочекатись температур відповідних, щоб і сонце не світило, бо ультрафіолет знищує ті всі бактерії, на які ми розраховуємо. І от я бризкала, коли я бризкала гортензії, я їх всі, і в відкритому ґрунті, і ті, що в горщиках. І в відкритому ґрунті в мене вони, <clears throat> Щодо захворювань, то нема, не помічаю я. Дуже нормально, вони все з ними добре, гарно виглядають. А ось в горщиках пішла одна якось так раз і дуже швидко захворіла, поширилася по кущеві, потім друга бачу ознаки, потім третя. На деяких дуже швидко, на деяких повільніше, але на всіх них в горщиках, на всіх гортензіях в горщиках вже є ті всі ознаки борошнистої роси. І те, що я пробую припалити йодоцидом чи іншими засобами, бачу, що воно, ну, не помічаю я, що воно стримується, воно далі і далі і далі поширюється. Ось тому я що вирішила, покажу, може, ще трішки красуню Endless Summer, The Original, правда, тут натрушена травичка покошена. Зараз я спробую трішки підтрусити, щоб було гарніше, і трішки зміню картинку, поки буду розказувати. Тому я от чекала, чекала, все надіялася, що ті засоби, біозасоби, вони подіють. І хоча б, ну, не те, що повністю вилікують, може, на молодий приріст все-таки би і була дія, і він би був зелений, гарний, здоровий. Але, звісно, на ті листочки, які вже уражені борошнистою росою, не знаю, чи вони би повністю зупинили ту борошнисту росу і очистили листочки, вилікували їх. Але не змогла я дочекатись навіть того, бо бачу, що <clears throat> ситуація гірша і гірша і гірша є. І, відповідно, рослина стає схожою на обсипаною борошном, так, і від того і назва борошниста роса. І, відповідно, листочки облітають, вона загалом, звісно, втрачає загальний вигляд, я думаю, вона знесилюється від того, і не те, що про квітування мови вже може не бути, а навіть про взагалі стан рослини і взагалі подальше якби зростання тої рослини і подальша доля тої рослини. Тому я вирішила все-таки не чекати, оскільки в відкритому ґрунті в мене показують вони при ідентичних там обробках, вони показують себе набагато краще. Єдине, що то в відкритому ґрунті я знімала, що вони поки що не всі квітнуть, більша частина не квітне, а в горщиках все-таки, бо вони перший рік, то вони квітучі, так, більшість. Ось, і я вирішила, що треба, мабуть, пересаджувати відкритий ґрунт. Може, я припускаю, що в горщиках, ну, чи то стресовіше, чи може, знову ж таки, поки вони на сонечку, хоча б трішки, але горщик може перегрітися. Десь я не дополивала чи що, але знову ж не було такого, що я прийшла, вони похилені всі, тобто показують ознаки того, що вони пересушені. Ні. Загальний стан мені так виглядає, так само по трояндах я бачу, я спостерігаю, що якщо висаджені вони в відкритий ґрунт, то вони якось надійніше виглядають, гарніше розвиваються, гарніше нарощують.
І може так само в мене при моєму догляді і гортензії так само. Бо я бачу, що є такі люди, які займаються гортензіями для себе, на продаж. В них прекрасні гортензії в горщиках, вони точно мають набагато довший, триваліший досвід, набагато більш начитані. Вони і нам готують всіляку інформацію, підказують, розказують. Так, в них розкішно виглядають гортензії. В мене щось поки що не так. І хоча носилася, я їх от під сосну теж ставила, потім знов прибирала до будинку, потім знов під сосну принесла, і ні, все одно ношуся, обризкую і так, і поливаю, в тому числі теж ґрунт мікоризою і триходерміном, і фітоспорином, бо вони можуть, звісно, що підходити не тільки для обризкування, а й для поливання земляної оцієї всієї так грудки, яка є в горщику. Але все одно не те, і не те, і не те. Все одно воно мені так лишається, на жаль, в такому стані не дуже-не дуже привабливому. Зараз я вам покажу, як то виглядає. Як то виглядає, не знаю, чи видно при цьому освітленні. <clears throat> Ну, як які. Ця ще нічого, тут ще більшість листя зеленого, і навіть він пробує квітнути, але вже є частиночки, он борошниста, он борошниста. А тут взагалі ось оце все, це не викривлення камери, так і є, це все повністю білий наліт, тобто це все повністю борошнисте. Листя, яке старіше, воно все борошнисте, оце молоденьке є ще здорове досить. Тут ще один ось якийсь сорт, ну, вони в мене всі підписані. Ага, це, мабуть, ні, є там сорт підписаний Blaumais. Знову ж таки, ось видно борошниста, борошниста, борошниста. Ну, і кажу, я чекала, чекала, думала, думала, ну ні. І все-таки я почала ось, уже вчора в процесі, почала висаджувати у відкритий ґрунт. У відкритий ґрунт, знову ж під сосною, там, де вони в мене би могли стояти в горщиках, але я вирішила висадити відкритий ґрунт і, можливо, так це врятує, бо, бачите, не тільки борошниста, а й оце підсихає, чи це від того, що то сонце, чи це від того, що разом все на стан куща впливає, не знаю. Ось, але я бачу, що кущик зовсім чехиріє. Так, в мене зараз це вигляд зовсім не гарний, бо тому що я тут в мене застелено агроволокно загально, ось я застеляла камінці, тепер я то все потрішку камінці забираю, агроволокно знімаю, я тут взагалі зніму це все агроволокно. І буде в мене, звісно, довкруг гортензії замульчовано опадом хвойним, так, гілками хвойними, шишками, а по периметру я замульчую це все соломою, солома приїхала, і не знаю, чи це допоможе, але те, що я бачу, хоча б вони в відкритому ґрунті, хай, може, не всі квітнуть, але хоча б вони виглядають якось живими, здоровими, немає тої борошнистої роси. <clears throat> Тому, на жаль, Поки що я визнаю, що не вдалося мені подружитися, потоваришувати з гортензіями в горщику, хоча я дуже-дуже хотіла, насадила. Деякі взагалі навіть просто не хочу показувати. Вони повністю обсипалися, вони повністю вже, мабуть, все. <clears throat> Це з тої серії одна Blue Boogie Woogie, то я вже її, мабуть, що не отримаю. Ну, мається на увазі все, можна попрощатися з нею. Зовсім вона показує повністю коричневі пагони. Ось ці, може, ще врятую. Не знаю. Взагалі, звісно, там бруньок є багато зелених, якщо подивитися. Ось тут бруньок дуже багато зелених, тобто і знизу, і прямо при основі куща я бачу, он там, якщо забрати, он там прекрасне, таке зеленесеньке лізе. Тому, ну, буду, я вирішила пробувати хоча б так, можливо, надіюся, що я врятую. Але ще скажу таке, що я по собі спостерігаю, так, я собі накупила тих троянд, гортензій дуже багато, і, звісно, руки не доходять до всього вчасно. Ось, тому, якщо я намагалася гортензії в горщиках бризкати дуже часто тими біозасобами, бо так і треба, в принципі, бо вони чутливі до опадів, до, звісно, ультрафіолету і так далі. От, то до троянд не завжди там вчасно доходять руки. Ось, і то треба тепер ще думати, що треба, мабуть, проріджувати ті всі свої <laughs> насадження і трішки менше брати собі, аніж можеш потягнути. Ось так, ось таке відео, не знаю, надіюся, що комусь корисне, хоча б, можливо, якщо у вас теж така ситуація, і ви думаєте, що тільки у вас так щось не вийшло, ні, не тільки вас. Надіюсь, не відпишетесь від мене за ті мої такі страшненькі гортензії, борошнистій росі, але хто знає, от я аналізую, думаю, де ж я помилилась, де ж я помилилась, ну я ж все-таки їх, ну, дуже так постійно з ними носилася і намагалася, щоб і сонце, бо, мабуть, що постійний затінок чи то глуха тінь їм теж не добре, бо все-таки якраз оці грибкові, вони ж і розвиваються в таких умовах сприятливих для них, то, де поменше сонця. Тому мусили потрапляти вони на сонце і потрапляли. Може це ще залежати від того, що це сорти. Тут у мене майже всі сорти в горщиках ростуть оці сучасні. Black Knight, оця серія, ну, Blue Boogie Woogie, потім теж синя є, яка я теж про неї відео знімала. Rembrandt, Rosso Glory 2, Blau Mais, не пам'ятаю, чи це з сучасних, Beauty of Boskoop. Ну, тобто, там, мені здається, вони всі з сучасних таких. І хто зна, наскільки витривали, бо все-таки оця ось Proven Winners, так, тут заявляють, що вона стійка, витривала, зимостійка і так далі. Я побачила по ній, що вона дійсно витривала, бо вона в мене наскільки була після зимівлі, в підвалі тепло, вона вийшла з тими такими благесенькими пагінцями, потім з неї силу тягнули, я обрізала, і вона, попри те, що я обрізала, вона наростила такий прекрасний кущ, густий, густючий, зовсім найкращий зі всіх, який є в горщику.
Ось, але стартувала вона набагато гіршою так на початку сезону, аніж ті, що я купила в горщиках вкорінені, чи імпортні саджанці, чи в нас вкорінені саджанці, бо я купляла пані Олени Кравчишин і пані Олександри Личак, тобто так, купляла в різних місцях. Ага, і якщо говорити ще про продавців, тобто це не є від одного продавця, що мені приїхали по замовчуванню хворі гортензії. Ні, тут від 3 чи від 4 людей гортензії в горщиках ростуть, тому ні, тут діло не в тому, це точно. Це вже в мене тут так сталося. І ось отак. Тому ось така красуня в кадрі, яку я можу знімати і знімати, і насолоджуватися. Знімати це одне, але насолоджуватись. Звісно, я вносила засоби гортензія Азура в пані Яни на сайті Flora Verde Shop. В неї навіть було якесь поповнення, я бачила. У мене ще є, просто я купила зразу кілограм, є, надовго вистачає. Ось я вносила, і от вона пофіолетовіла, бо вона могла би бути рожева, якби я нічого не вносила. А так все-таки підійшло їй. А і ще ж згадала, про добриво заговорила, що чому я вирішила в тому числі в горщику частину висадити, особливо тих, що змінюють барву, бо мені так виглядало, видавалося, думалося, що в горщику набагато легше контролювати. Ну, тобто ти внесеш так оце добриво, і воно точно потрапить, і точно рослина його візьме, бо все-таки замкнутий простір. От, і я думала, що я зможу легше добитися тих результатів, які я хотіла саме по зміні барви. Тому так, такі мої роздуми, такі мої <clears throat> відгуки, інформація, така моя невдача. Тут уже суцільна невдача, крім одної там чи двох. Буду дякувати вам за відгуки, як у вас гортензії в горщиках, як ви доглядаєте. <clears throat> Може, і мені так, може я і, що я думаю, я от посажу їх всі, відкритий ґрунт все-таки. І далі я їх посадила, я вже вчора навіть далі внесла мікохелп, мікоризу і пробризкаю йодоцидом. Я буду далі це все, звісно, не на самотік пускати. Якщо не допоможе, то, мабуть, прийдеться брати мені все-таки щось, ну, потужніше, якийсь засіб там третього класу і бризкати, бо не хочеться їх втратити. Але частину я бачу, що втрачу. Там дуже швидко згоріли вони від борошнистої деякі троянди. Diamond, оця серія Diamond Ice, та After the Midnight теж, то найперша моментом борошниста пішла і спалила все. Тому так. Дякую за увагу. Вибачте за таке не надто позитивне відео, хоча трішки гарної картинки було. Красуні гортензії. Дуже буду вдячна вам за відгуки. І, звісно, як завжди, дякую за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!